Друзі, мої вітання. Мене звати Давід. вісімнадцятого травня входить в силу новий закон по посиленню мобілізації. І прямо зараз одні українці думають, як отримати бронь, інші поспішають оновити дані, треті, навпаки, залягають на дно, так як вважають, що похід в Т Ц К – це пастка. Канал Об'єднаного народу КОН ТВ стоїть на варті інтересів суспільства та моніторить настрої. Прямо зараз ми запитаємо в людей, чи вважають вони правильним, що робітники та селяни воюють, а прокурори, нардепи, адвокати отримують бронь. Дивимось. Журналіст КОН ТВ, чи вважаєте ви справедливим, що політики, поліція, прокурори, адвокати отримали бронь від мобілізації, так само, як і вагітні жінки?
Ні.
Чому?
Вагітні жінки, да, а поліцейські і нардепи ні. Хай йдуть теж, не ховаються, йдуть воюють.
А депутати не, неправильно, що вони так народ про- обділили. Якось це, це несправедливо.
Е, Чому, будь ласка, детальніше поясніть?
М, Тому що якщо всі воювати, то всі воювати.
Чи справедливо те, що звичайних там чоловіків, трактористів і так далі е, виймають, е, значить, співробітники Т Ц К везуть е, на, зразу на проведення В Л К і так далі?
Е, Ні, гадаю, що несправедливо, тому що, ну, всі люди рівні і повинні е, всі прийти в В Л К, і той, хто мав е, раніше вообще взагалі служив е, колись е, в армії, повинен був йти вообще в першу чергу е, ну, запрошений до лав е, Збройних сил України.
Прокурори, нардепи отримали бронь від армії, як і вагітні жінки. Чи вважаєте ви це правильно?
Ні.
Чому?
Якщо війна, то для всіх.
Нардепи, прокурори, поліція, адвокати отримали бронь, як і вагітні жінки. Чи вважаєте ви це справедливим?
Я думаю, що не, несправедливо.
Чому?
М, Тому що, як би, всі люди, і жінки, то зрозуміло, чому броня, а остальні повинні йти захищати.
Я гадаю, що е, наразі закон, який е, вийде вісімнадцятого числа, правильно регулює ті відносини між е, цими соціальними м, статтями. Скажімо так, що п'ятдесят відсотків держслужбовців е, все-таки повинні піти, е, віддати, як то кажуть, е, долг родині. Ну, піти в армію чи бути не заброньовані, скажімо так.
Прокурори, судді, поліція і так далі отримали бронь від армії, як і вагітні жінки. Чи вважаєте ви це справедливим?
Е, Справедливо? Це в рамках е, закону, так вважаю.
Добрий ранок, журналіст КОН ТВ. Прокурори, судді, адвокати, нардепи отримали бронь від армії, як і вагітні жінки. Чи вважаєте ви це справедливим?
Ну нет, конечно.
Чому?
Ну, вони що, вагітні жінки?
Ну, але те, що депутати, поліція і так далі отримали.
Вони ж не вагітні жінки.
Тобто мають служити.
Конечно.
Прокурори, поліція, адвокати отримали бронь від, від армії, як і вагітні жінки. Чи вважаєте ви це справедливим?
Ні.
Чому?
Тому що мого сина е, пішов обновляти документи е, військкомат, направили на В Л К. І там заставили підписати е, повістку на службу в армію.
Ви якось намагались його визволити в законний спосіб, допомогти?
Вони сказали, поки не підпишете повістку, е, не відпустять. Будете тут жити.
Якось е, огласності не пробували передати цю ситуацію?
Ну, тому що це був вже е, вечір, так як тюрма, сидять там. А непонятно, не зрозуміло тільки чому, що е, на В Л К дали повістку, що вони повинні передати документи після того, як пройшов комісію, в військкомат.
Так, вісімнадцятого числа входить в силу новий закон. Чи підете ви е, оновлювати дані?
Йому на вісімнадцяте число й дали повістку.
Так. А ви особисто підете оновлювати дані?
Е, я вже пенсіонер, мені вже не потрібно.
Е, чи підете, власне, ви оновлювати дані, ну, з вісімнадцятого числа, як е, радять?
Я не піду, тому що я обмежено придатний зараз. Я не піду, я вже ходив з самого початку війни.
Е, власне, ви підете оновлювати свої дані з вісімнадцятого числа?
Е, так, а вже ж.
вісімнадцятого числа входить в силу новий закон по посиленню мобілізації. Чи підете оновлювати дані?
Так, звичайно.
Дякую. Власне, вісімнадцятого числа входить в силу новий закон по посиленню мобілізації. Чи підете оновлювати дані?
Також, ну, а вже ж, а вже ж.
Е, дивіться, в нас е, ми можемо журналістським запитом е, без черги вас запросити. Чи бажаєте ви, можемо приїхати навіть зараз.
Е, дякую, це нема потреби, в мене по специфіки роботи нас самі будуть направляти.
вісімнадцятого числа входить в силу посилення мобілізації. Чи підете оновлювати дані?
Ну, піду.
Е, У нас е, є можливість е, журналістським запитом е, без черги вас пропустити навіть прямо зараз. Е, Можемо поїхати. Ну, ми б зняли матеріал, бо, як правило, всі дуже бояться.
Ти молодець, звісно. От прямо зараз, зараз я.
Ні, ні, мається на увазі, е, можемо в зручний для вас час е, обмінятись даними і там поїхали б разом. Ми б засняли, тому що, як правило, всі бояться, всі ховаються, а ну, вашу мужність зафіксували б. Як ви на це дивитесь?
Не знаю, яку мужність ви зафіксували. Я піду, але трошечки пізніше, не прям вісімнадцятого.
Супер, дуже дякую. Новий закон входить вісімнадцятого числа про посилення мобілізації. Чи підете оновлювати дані?
Ну, це вже крайня міра. Я буду якось при- притримуватись, оминати.
Дуже дякую вам.